Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дензо залетіли в режимчик, який ви вже, напевно, бачили в Денчика, а саме Москіто, якийсь то там Челікс, короче.
<laughs> Йоу! Коротше, Санячок, я буду чувачком, я тебе просто вогнеметом. Чи що там, не вогнемет, там вогнегасник, я тебе просто ним заполюю, тако па-па-па-па.
Та чувак, да-да-да, сплю і бачу, пацан. В общем-то, в цьому режимі ми можемо бути як мухами ось такими, так і людиною.
<laughs>
Ну, на людину відсоток геть маленький, і стати нею особо доволі таки тяжко. Ми просто не люди з тобою, Денчик, того ми постійно <laughs> москіти.
Я би собі хотів би скін на москіта, якогось такого жовтого, поняв, щоб виділятися прям.
Я поняв, поняв. Ну, пацан, я просто сижу зараз і хаваю кров у якоїсь дівчинки, і зараз піду, занесу це все. І ми будемо конкретно жорстко вигравати. Правда, в цій кімнаті нема куди його скласти. Ну ладно, я піду в другу, це особо не проблема.
Тут якусь нову двіжуху добавили, яку пасхальну.
Яйця, да. Да.
Прикол. А що вона дає? Ми можемо якось з нею, ну, типа.
Я думаю, що це може тільки людина, але поняв. Тому що я ось підлетів, потрогав її, ну там ні чорта нема. Але ось, кстати, людина, вона щас, ну, якщо чесно, дуже якось таке відчуття, наче взагалі не грає. В неї 10 місій, але вона мене ввалила.
Ну, вона щось старається, поняв? Але вона квести не виконує, і так як нас багато зайшло в лобі, поняв, ми прям, ну, дуже швидко наповнюємо ці колектори.
Да. Їх дуже легко наповнити можна, у нас уже 130, і все, що треба зробити, це тупо, ну, заповнити колектор і все. А вона просто стоїть на місці і пробує мухобойкою нас знищити.
<laughs> Да, коли ззаді стоїть вогнегасник, поняв? <laughs> Ні, ну це вже.
О, вона взяла, заприскала мене, я вже улітав.
О! Мене теж забжикало.
<laughs> Ну, оці яйця, це просто вийшов новий івент пасхальний, і вони їх добавили. Але що вони роблять, я, якщо чесно, не знаю, бо я не бачив.
А представ, якщо вона може їх взяти в руки, поняв, і кидатися яйцями по нам.
О, я й прям на лице сів! Ха-ха-ха!
<laughs>
І мене заплювали сразу. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Я їй теж просто в вухо.
<laughs> Easy, easy.
<laughs> Чуваче, ти представ, що в неї тепер в вухах там робиться.
<laughs> В неї там крові мільйон, пацан. У, когось убили.
Ми вже майже її довипивали, поняв? І я хочу бути людиною. Реально. Навіть так цікаво грати. Що це жесть.
Чувак, людиною бути прям прикольно, але й дуже тяжко, бо за москіта, ну easy. Просто літаєш, здаєш кров і все, кайфуєш.
Да, а за людину треба ще й завдання виконувати, і, ну, і дефатися від цих москітів клятих, бо, ну, нас прям занадто багато.
Да. Ну і в цій грі, ось, наприклад, як ми грали в Goofy Gods там або ще в якісь ігри, то постійно той, хто, ну, типу, крутий, там, ось як людина, той, хто більший, туди-сюди, ось, то в того постійно більше шансів. А тут, ну, москіти просто валять.
Да, а наоборот. Чуваче, і не забувай сразу заходити в кімнату, щоб, ну, в тебе була можливість стати людиною.
Да-да-да. Так, я готовий проголосувати. Я би вибрав вулицю.
Я оцю. Давай на вулицю, ти ще там не був? Я пам'ятаю, я проти вас грав на оцій великій мапі, оцей офіс. Це просто щось із чимось.
<laughs>
Ви лізете просто з усіх щелів, поняв? <laughs> Ну, а задефати просто Unreal.
Обалдеть! Я був там так близько по цьому, по рулетки, але ні чорта я не випав. Випав зато якийсь чел.
Ля, з дубінкою, кстати.
Да, він з дубінкою заспавнився, у нього скінчик, ти поняв?
Так, а де він взагалі?
Ось до.
Мапа супер велика.
Мапа велика. Ми, кстати, на цій мапі ще не. Ну, я на цій мапі не був. Я був на вулиці, тільки другі. Там були сараї і ще якась движуха.
Угу. Типа ферма була якась.
Да, ферма була. Ну, іменно не отака, палатки там і так далі. Оця доволі прикольна мапа, вона ще така темна. А я ще. Лол, а як він мені так швидко з'їв мене?
О! Так, ну бачиш, прям дуже близько колектор.
Він біля колектора бігає, я йому на руку сів, диви.
<laughs> Я йому в підзатилок, щоб не втикав чисто, поняв, ззаді залетів йому бемс, вцепився просто.
<laughs> І кров валю.
І сказав до побачення, чуваче.
Да. Ну, вогнегасником він жорстко вале.
Ну, мене відштовхнув.
Вогнегасник сильний, ну я десь якраз на вогнегаснику і сиджу, поняв. <laughs>
<laughs> Так, о, тепер, кстати, зробив правильно, бачиш, він уже і відійшов. О, все, чуваче, в нього він закінчився. <laughs> Можем приступати до трапези, чуваче.
Давай, давай. Ну, ти знаєш, один прикол в тому, що то, що він закінчився, це, звісно, хорошо, але він тільки один квест виконав до цієї пори, а в нас уже майже половина крові є. І все, easy.
Ай, ти замітив, на цій мапі всього два колектори.
Да, і вона така, типа, ну, величенька, далеко літати.
Да, мапа велика, прям супер. Мені здається, для людини це, ну, сама-сама така адекватна мапа, бо на фермі і в школі, ну, прям якось дуже легко за комаря грати. А тут доводиться, ну, досить далеко літати.
В школі, поняв, в чому прикол? В школі ти далеко літаєш, коли ти на вулиці.
Ні, а там же ж є вентиляція.
Ну да, але там не так все легко, там треба мапу знати, ще всякі приколи. А тут просто в цілому далеко літати. Ну він ось з краю до краю ходить, і ми просто з нього кров висмоктуємо, і все, і капець йому.
Можливо, просто поняв, основна складність в тому, що квести може спавнитися біля колекторів, і за цього їх тільки два.
Можливо, я не знаю. Обалдеть, оце він мене втулив.
А ну я щас попробую тут.
Ну він забився в угол просто.
Я попробую під вудками пролетіти, но ні чорта не виходить під вудками літати.
<laughs>
Ну він просто в углі стоїть. Це, звісно, хорошо з однієї сторони.
Да-да, хоче відбиватися.
Но він відбивається.
Не знаю, він мене ще ні разу не вдарив. Поки ти дві плюхи получив, я вже два рази коров заніс.
Ну він, напевно, рішив, що він може нас просто відбивати і виграти гру. Ну це так не працює.
О, оце кліпанув бодро прям.
Обалдеть, я в нього на оці просто, прикинь! З ума зійти. Ну ми ще коїни получаємо. Я би щас після цієї катки скінчик все якийсь подивився.
Так, а що тебе по коїнах взагалі?
А я не знаю. А, 690 в мене.
У мене штукарик.
Ні, так ти ж грав тут стільки раз. Обалдеть, я просто застанився, я не можу вилетіти, він мене тупо лупе.
Диви, він тебе просто топче.
Він іздівається з мене! Він мене вбив!
На! До побачення, корова.
Але я так і з кров'ю лишився, представляєш? Мене вона не пропала. Я ось заповнив і все.
Він мене топче, чуваче!
<laughs> Да, нормально.
О, нормально. Нормально. Лупанули його, чуваче.
Easy. Я 100 крові налутав.
Ну я налутав 130 крові, а я 130.
Ну він мене просто валив довго. Тобі не здається? А мені здається.
Здається, треба вибрати мапу.
Да, гігантська ванна.
О, ванна! Ванна! Оце прикольно. О, диви, нова ферма!
Да.
З Бані Гарден.
Угу. Так хто в нас буде цим? Обалдеть, якийсь попа флеш.
Я, братуха, по-любому.
Так, я без скінчик на москіта.
Ага.
Ну, 250, 700. О, обалденний москіт. За 500 і класний москіт, чу.
Треба буде глянути. Жесть, вона велика.
Ну так там і написано, що гігантська ванна, тут все даже кавелики валяються.
Ця ванна. О, диви, він взяв корзинку. Він щось шарить, походу.
Походу, а я взагалі його не бачу. А, так вона геть гігантська, він даже в ній маленький.
<laughs> Він за мусоркою сховався.
Десь скільки тут лайна?
<laughs> Жесть, ми його обліплюємо, чуваче.
Да, тут лайна так багато.
Диви, він стоїть на лайно дивиться.
<laughs> Капець йому хана, пацан. Вона ще така складна для нього, йому треба підніматися, спускатися, ще щось. І він тупо ходить на гамно дивиться, диви. <laughs> Ну тут, кстати, тільки один колектор на всю мапу.
А, кстати, я цього не замітив, да.
Оце прям, ну, складність трохи є.
Але по-любому в нього є квести, які пов'язані з верхом, поняв? Тобто там йому будуть просто, ну, <laughs> хана.
Да, по-любому у нього є квест зібрати говно. <laughs> О, блін, запшикав мене, представляєш? Ей, ти, пацан, ти що наробив? Обалдеть, він тут такий маленький ходить, такий беззащитний, гамно збирає, ходить, диви.
А, так в нього реально квест говно збирати, чувак.
<laughs> Вроді мурахи ми, а говно носе він.
Диви. Диви, він говно підняв. Ти поняв?
<laughs> Він, кстати.
Я сидів в рофле всієї теми, а він реально збирає. Жесть, чуваче.
Ні, чувак, як добре, що не я щас людиною став, бо я ходив, це говно збирав на його в баню.
<laughs> Ти заміть, тут купа.
А він мене яйцем зробив!
Ти понял, тут купа лайна зверху.
Ну, то значить, він ще піде наверх. Ми вже половину, дивись, накидали, а він менше половини ще зробив. Так що ми поки впереді.
Ти що понімав, він даже в ванні умудрився насрати.
<laughs> Ой, пацан. Ну нормально ми з нього витаскуємо, чув, ну він же половину зробив.
Да, а тепер подивися, де оцей кусок лайна тут лежить, як дуже близько він біля колектора знаходиться. <laughs> Ти понімаєш, що йому там буде просто.
<laughs>
А ти подиви, яка тут супер какаха велика зверху.
Да,
Ось де він ходить.
Да.
Де він зверху ось ходить?
А, в умивальнику, пацан!
Вище тільки. <laughs> Жесть.
Це ж вообще з ума зійти.
Ні, ось вище біля картини. Диви, де я літаю ось. Ти подиви, тут мух.
О, це хто нахвалив?
<laughs> Там ще воно в унітазі є кавелик, жесть. Так йому тут мапу обійти треба, ну просто капець як багато.
Да, ну він іде до колектора нашого.
<laughs> От там йому й буде хана, чувак.
Да.
О, чувак пішов вже.
Блін, запшикав. Так, ну диви, у нього вже є трошки проблеми. Ми почти закінчили, але і він почти закінчив.
Да, в нього вже 4. Мені здається, що він не вперше грає на цій мапі.
Щас буде три. Він ще й запшикав мене. Ні, мабуть, не вперше. І не вперше він за пацана грає.
Да, бо він прям впевнено бігає за кавеликами, поняв? <laughs> Такий досвідчений чувак.
<laughs> Все.
Ні, ну йому тут хана була.
90 крові я навалив. Непогано.
Так, а що у нас де тут скінчики, скінчики, скінчики? Опа.
У мене ще є спін.
І...
А ну. Ще джекпот як звалю.
Що така прикольна муха?
О, 250 коїнів получив, представляєш?
Нормально. О, чуваче. Я такий бомбезний скін купив.
Мухи є хороші. Почом, почом?
За штуцер. Я буду джедай муха.
А, оцього <laughs> джедаєм.
<laughs> Так, мапа, давай, хай буде. Я хочу цю нову ферму.
Я йду голосувати, пожди!
Ти, походу, не успів.
Я провтикав.
Але все одно якийсь данік, поняв?
А міг би бути я! У мене human шанс 27%.
Цілком можливо.
Обалдеть.
Слухай, а біла муха прям прикольна.
Да? О, я бачу, ти прям білий літаєш.
Да. <laughs> Прям так, знаєш, виділяєшся з цієї купи.
Ну да. По факту, да. Ну мене придовбали трохи.
Мені ще сподобалась там така муха, є за 500 баксів, така в капюшоні.
Да, вона класна, вона прикольна.
Прикольна. <laughs> Я йому просто спину всю вгризу.
<laughs>
Чувак буде чухатися днями і ночами.
І він біля колектора стоїть просто. Блін, ну він по мені попадає, гамнюк.
Да-да-да. І щось хоче доказати нам, поняв, що він виграє.
Угу. Ну він хоча б говно не збирає.
<laughs> Хоч щось хороше.
Хоч десь йому повезло. Ой, я бачу, як ти отлетів до колектора. <laughs>
<laughs> Просто побіг мені тип. Бемс.
Я не знаю, чому він в цій комнаті тусується. Йому ж тут взагалі невигодно стояти.
Мені здається, саме більш невигодніше, знаєш де? Отамо в коридорі, біля шкафчиків. Отам вообще дуже жорстко.
А, да.
О! Він мене лупаше, чувак, хелпуй!
А де він, де він? А він забив те.
А він мене затоптав.
А, так він там сам остався, лол. Я думав, він втік. Але ти все одно потім появився, я бачу, ти на спині в нього сидиш.
<laughs> Ні, це не я тільки летю. Ось я.
А, то не ти, бо там пацан теж за джедая грає.
Да, я бачу. Тоже в нього біла муха, цикотуха.
Да. Я би якусь прикольну купив, мені ота в капюшоні нравиться. А остальні якісь мені не сильно нравляться.
Там ще є така, поняв, рокер. Рокер-муха.
Ну вони там вже дорогі.
За 750.
А, ні, за 750 мені не понравилось.
750. Жесть, ну я тільки-тільки маю в нього влетіти, поняв, він мене сразу відштовхує.
Я тільки-тільки в нього влітаю, сплавлюю кров і злітаю опять. І він взагалі мені не може ні чорта зробити, пацан. Ми так легко його виносимо. Він ще ні одного квеста не виконав.
А знаєш, в чому складність? В чому складність цієї всієї двіжухи?
В тому, що він нас не бачить.
Ні, прикол в тому, він може нас і бачить, але більшість кількість гравців, він просто, коли відбиває, ми перелітаємо через парту. А йому дуже важко до нас добратися, щоб просто добити.
Ну да, це теж, звісно. Ну він мене чисто даве, пацан.
Походу, щас ти будеш. <laughs> Походу, він те щас просто з'їсть.
Він мене вбив.
<laughs> Все, додому.
А, ну він уже все, програв.
110 налутав я.
Я теж 110, да, набив. Жесть, оце прикол.
Так, я би ще якусь би дубінку собі взяв би.
Дубінку?
Прикольно.
Ну в тебе бабла там вообще тонна.
Ну, не сказати, що тона, але, ну, достатньо. У мене тільки 500 баксів. Кстати, треба мапу вибрати, поки не пізно, чувак.
Кстати, да, щас я оцю штуку хочу купити. Все, я купив муху хорошу.
Як? Яку би мапу взяти, слухай? Кавелики, що може, щоб Саня збирав.
Давай <laughs> кавелики. <laughs> Хто збирає кавелики, той нубас.
<laughs> Рулетка крутиться.
Опять цей, ну він же ж уже був.
Жесть! А чого йому так везе? На цю муху, цю кутуху.
Ти представляєш?
Я понімаю, що він, ну, полюбляє, ну, там, какашки збирати, всі діла, але, ну, якось несправедливо.
Та вообще. Він же ж якраз на цій мапі вроді й був, ні?
Да.
<laughs> І ходить. <laughs> Збирає.
По старому маршруту. Маршрут набитий, можна повторити спробу, як то говориться.
<laughs> Ну, кстати, ця мапа доволі легка для людей.
О? Ну, бо нам літати далеко треба.
І нам літать далеко, і йому всього-навсього, ну, зібрати 10 говна і все. <laughs>
<laughs> А я бачу, ти купив собі цю в капюшоні муху.
Да, вона прикольна. Обалдеть, я верх ногами в нього кров смокчу. Жесть, ні, ну, муха в мене борза. Борзеча.
Але знаєш, що мінус білої мухи?
В чому?
Що мене капець як видно.
Ну чо, на цій мапі не сильно видно. Він ще вирішив АФК поставити. Він упав, прикинь, валяється, я з руки з нього кров валю.
<laughs>
Він запшикав мене гамнюк. <laughs> Його в натурі можна гамнюком називати. Все, я присмоктався на спину. Хана йому, пацан.
Я йому хочу в лоба вцілити. Або в затилок. Блін, ну трошки не туди, ну ладно. В руку теж нормально.
Так, пацан, я присмоктався прям туди до кулона його на шиї. Щас там.
Колона.
О, а що це написано було? Щось якась чудова робота, чи що то було написано?
У мене не було.
Мені плюс 5 коїнів бонусом дало за те, що я в нього стирив кров. Представляєш? О, він опять упав. <laughs>
<laughs>
Жесть, він падає, це вообще прикол.
Мені здається, йому треба, ну, тактику міняти, знаєш, типа, мені здається, лучше спочатку зверху позбирати, а потім знизу.
Да. Можливо. Але тоді він просто до гори буде йти і нічого не збирати.
Бо знизу вони прям, ну.
Ти можеш йти, типа, ну, до гори, по дорозі все збирати, а потім щось дозбирати.
Ну, або так.
Бо цей прям, ну, хуже грає, чим той прошлий пацик.
Та прошлий просто нас дубасив, ти що, забув? <laughs>
Ну, він тут і лайно збирав бистро. Ми тут, коли заканчували, то йому ще оставалося дві просто порції лайна стирити.
А це не той самий збирав, ні?
Ні, цей збирав в прошлій грі чи в позапрошлій. Ну цей він тільки в ванну до сих пір заліз. Він ще ходить як бот, поняв?
Да, і у нас вже майже гра, кстати, закінчилася, і в нього тільки 4 какашки зібраних.
Ну, прикинь, він вообще поганий говнюк.
<laughs> Неопитний, неопитний.
Да, не на досвіді.
А жалко, що ми йому не можемо робити якісь дебафи, поняв? Там, умовно, там його якось отруювати, там ще якусь двіжуху робити, поняв?
Та в нього і так там дебафи крепкі, пацан. <laughs> Він ходить, говно збирає. Йому і так нехорошо. <laughs> Да, конечно, це серйозно.
<laughs>
В общем, друзі, на цьому відос, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на наші канали, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і Дензо, і всім пока-пока.
Пока-пока.